Ну шо, мальчишки и девчонки, а также их родители, веселые истории увидеть не хотите ли? Ну, не такі вже й веселі, будемо відверті. Сьогодні я розкажу вам, наскільки жахливою може бути, здавалось би, звичайна дитяча програма, адже майже кожна серія Єралашу несе нездорові наративи, просочені сексизмом, булінгом та, звісно, пропагандою. Ви на каналі Vaibi, і перед тим як почати, я закликаю вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. Також я буду вдячний за будь-який коментар. А ще я попрошу вас додивитись це відео до кінця, адже я майже три тижні досліджував це гівно і щиро вважаю, що українці мають це бачити, щоб ніколи не показувати своїм дітям, бо воно є у вільному доступі у YouTube з позначкою «Контент для дітей». Досить балакати, починаємо. Почнемо з того, що засновником Єралашу був російський кінорежисер Борис Грачевський, який ще у дві тисячі чотирнадцятому році повністю підтримав анексію Криму разом з іншими діячами їхньої так званої культури.
Я думаю, что что-что, а в Крыму будет все в порядке. Будет обязательно, потому что Россия Крым не просто не бросит, теперь это часть ее, историческая часть, это тоже важно. Я недавно был и видел вообще счастливые лица людей и маленьких городков, которые гордятся тем, что они стали теперь принадлежать России.
Українців він вважав нацистами, а зйомки Єралашу відбувались на території Криму і після його окупації. Але найбільш стійку позицію Єралаш проявив уже в дві тисячі шістнадцятому році, знявши соціальний ролик до дев'ятого травня.
Эй, ты кто?
Я солдат.
Такой маленький солдат.
Да. В сорок первом году отца и старших братьев на войну забрали. Я тоже хотел помочь стране.
А лет тебе сколько?
Десять.
Эй, а умирать не страшно?
Это не важно. Важно, что мы победили.
Важно, что мы победили.
Ну що, російські боти, набігайте в коментарі і пишіть, що ніякої пропаганди там не було. Ага, це ж всього лише заклики до дітей, щоб ті не боялися вмирати заради матушки Росії. Друзі, це дві тисячі шістнадцятий рік і таких роликів було достатньо багато не тільки в Єралаш. І особисто мені зрозуміло, як ця пропаганда діє на дітей у майбутньому. Там ж прямо кажуть, що твоє життя неважливе і не несе ніякої цінності. А взагалі Єралаш дуже любив романтизувати своїх військових і поліцейських, як от у серії, де двоє хлопців сперечаються, хто краще – Бетмен чи Людина-павук. До них підходить поліцейський, і тут вони розуміють, хто справжній герой.
Вот это да!
Ну от куди тому Марвелу до руського поліцейського? Думаю, якби ця серія мала сучасне продовження, то нам показали, як цей герой саджає їх в автозаки. Ех, романтика. Або ж любили показати велич їхнього президента, як от у серії «Мир, в котором я живу». Діти читають твір про світ, який їх оточує. Хлопчик розповідає про свою маму, батька, улюбленого артиста, а потім каже:
Вообще, наша страна очень большая, и ей руководит президент.
Все, Семенов, все, Семенов, хватит. Пять.
Для справки на цьому серія і закінчується, і в чому її ідея чи суть? Думаю, в тому, що потрібно підтримувати президента, а проявити повагу до нього означає зробити правильний вибір. Достатньо тільки згадати його ім'я, і все в тебе в житті буде на відмінно. Підтримуєш диктатора? Сідай. П'ять. Але перенесемось до більш примітивної пропаганди Єралашу, бо пропаганда ж існує не тільки у нашому теперішньому уявленні, це також і ідеї, які закладено у творі, і тут вони побудовані здебільшого на стереотипах та ксенофобії. Я поділив серії по категоріям, і почнемо ми з категорії «Булінг». Хлопчик іде до нової школи, і як новенького його починають булити. Нам, звісно, показують, який він молодець і як з цим справляється, а у кінці серії батьки його запитують.
Ну что, сынок, рассказывай, как все прошло?
А, все как всегда, как будто и не переезжали.
Тобто його булять у кожній школі, в якій він був, але ж це так смішно, ну навіщо ж це засуджувати? Або як у школі з хлопчика вимагають п'ятсот рублей, він питає поради у найсильнішого в школі, той йому каже.
Просто скажи ему «отвали» и все.
Ну, хлопчик так і зробив, і з нього почали вимагати уже тисячу рублей, а на третій раз п'ять тисяч, і коли той знову приходить за порадою, йому кажуть.
Пять тысяч? Сумма серьезная. Надо отдавать.
Може, я якийсь дивний, але хтось пояснить мені, в чому мораль, бо тут ж немає ніякого засудження булінгу. Типу, якби він зразу віддав п'ятсот рублей, то не було б таких проблем. Логічно. А взагалі булінг та навіть якесь насильство не те, що не засуджують, а завжди, завжди показують як щось нормальне. Типу, ну таке трапляється в житті, і чомусь ці діти, які когось булять, завжди зображаються як круті. І яка має думка сформуватися у дитини, яка це дивиться? Ну, певно, щоб бути крутим, треба когось гнобити.
І так, ми не в ідеальному світі живемо, я це розумію, таке справді трапляється в житті. Але задача таких шоу, а тим більш дитячих, не толерувати це, а вчити нормальному ставленню до людей. І якщо булінг все ж є, то показувати це як щось негативне, показувати наслідки і що це не круто, або ж не показувати взагалі. Але про що тут говорити, якщо автори самі булять тупо всіх нестандартних дівчат, скажімо так, з іншою комплекцією? Я не буду вдаватись в сенс самих серій, просто послухайте, які прізвища дають цим дівчатам.
А я Машка Бочкина.
Это моя подруга Катя Пятакова.
Баранкина, перестань жевать.
Чего тебе, Булкина?
А у меня билеты в кино есть.
Бочкіна, П'ятакова, Баранкіна, Булкіна. Ну, певно, просто збіг. Але чомусь у худеньких дівчат прізвища Сорокіна, Сінічкіна, Тарасова. І я зараз не засуджую якісь прізвища, бо з ними просто народжуються. Але конкретно в Єралаші це зроблено спеціально для того, щоб підкреслити їхню надлишкову вагу. Булінг пишних дівчат нам подається так, наче вони й не люди взагалі. І певно автори вважають, що їхня вага супроводжується постійними переїданнями. І як ж класно це висміяти.
Петровна!
Хотите булочку?
Фомин. Ой, отсутствует два.
А почему вы не хотите булочку?
Щукина тоже два.
Ты что, совсем ничего не ешь? Еще как ем.
А ще є проблеми з гормонами, розлади харчової поведінки і психологічні проблеми. І певно, в мене б не було таких претензій, якби це було розважальне шоу для дорослих. Але ж це діти, вони і так жорстокі і ще не вміють достатньо аналізувати. І навіщо це толерувати і показувати на телебаченні? Рухаємось далі. Наступна категорія – ну ти ж дівчинка.
Саокина! Саокина! Девочки так себя не ведут.
Кукушкина! А ну-ка немедленно слезь с подоконника. Ты ж девочка!
Мене завжди цікавило, що ця фраза означає, бо якби хлопчик сидів на підвіконні, то певно йому б сказали «злізь з підвіконня» або «не поводь себе так». Я дуже сумніваюся, що йому б сказали «ну ти ж хлопчик», бо хлопчику можна бути розбишакою, а дівчинці ні. Хоча нормальна, адекватна поведінка має бути притаманна будь-якій людині незалежно від статі, але засуджують тут чомусь дівчат. А ще нам настільки стереотипно їх зображають, що доходить навіть до вибору кольору, як от у цій серії. Дівчинка вибирає рюкзак, їй, звісно, пропонують лише рожеві, бо ти ж дівчинка. І коли вона просить показати їй чорний, продавець в повному шоці.
Ну что вы, вы у нас такая утонченная девочка.
Можно посмотреть?
Ну як це дівчинка буде ходити з чорним ранцем? Ну це ж на голову не налазить. Ну а ще, за думкою авторів, усі дівчата корисливі, продумані маніпуляторші.
Ну кто найдет мою сережку, того и поцелую.
М-м.
Пошли сегодня на дискотеку, а?
На дискотеку? А ты купи мне пирожное. Тогда и пойду.
Ох, ці хитрі підступні дівчата. Так, я розумію, що це гумористичне шоу, але потім з'являється якийсь Іво Бобул і розповідає, що всі жінки меркантильні. А все тому, що він зростав у цьому середовищі і в його реальності це дійсно об'єктивна правда.
І щось він не, не міг достати тобі шубу. І за ці шуби ти все, я пішла до Васі.
Чомусь такі шоу не вчать дітей, як спілкуватися правильно, як просити про допомогу та чому такі маніпуляції не є прикладом здорового спілкування. Якщо постійно бачити такі типи взаємодії, то формується думка, що це є нормальним, з обох боків. Дівчина буде вчитись маніпулювати, щоб отримати якусь вигоду, а хлопець буде вестись на такі маніпуляції, щоб отримати свою винагороду. І які відносини такі люди можуть побудувати? Думаю, це риторичне запитання. До речі, про відносини. Вони теж не позбавлені стереотипів, як от у серії «Правила етикета». Десь тут Фреймут зараз з'явиться.
Можно с тобой познакомиться?
По закону этикета девочка не должна первой знакомиться с мальчиком. Первым предлагать знакомство – это прерогатива мужчин.
Ну добре, такий стереотип дійсно існував, але, друзі, ця серія не з ес ер ес ер і навіть не з середньовіччя. Раніше дійсно дуже важливими були чіткі гендерні ролі, де чоловіки вважалися ініціаторами і активними учасниками у взаєминах, а жінки пасивними та чекаючими на цих самих чоловіків. А в деяких культурах цей стереотип створювався з метою збереження честі і гідності жінок. Існував страх, що будь-яка активність з боку жінки відображається як щось непристойне, ба більше, це могло привести до втрати репутації та статусу у суспільстві. Але, друзі, ця серія датується дві тисячі шістнадцятим роком, це не так вже й давно, і про яку втрату репутації йде мова, а тим більш серед дітей.
Девушку должна украшать скромность.
Ну, приїхали. А що тоді прикрашає чоловіка? Певно, токсична мускулінність. У мене таке враження, що у цьому шоу дівчатам приписують роль якогось другорядного суб'єкта, який має підкорятися, бути привітним і, звісно, скромним. Я вся така леді. І не може бути іншого варіанту.
А ще чули вираз «б'є, значить любить». Ну так в Єралаші він чудово процвітає. Ні, дякувати Богу, автори не впали в насильство чи садизм. Тут зазвичай дівчата б'ють хлопців, а у хлопців це проявляється у вигляді різних витівок. Ну там потягнути за косу, пошарпати чи вдарити портфелем. Це, звісно, важко назвати прям насильством, і раніше дійсно вважалося, що якщо дівчинку тягнуть за косу, це до неї так залицяються. Але лише подумайте, наскільки це нездорово. Тобто, щоб проявити симпатію, хлопцю потрібно проявити, хоч, здавалося б, і несерйозну, але жорстокість. А якщо це єдиний спосіб виразити свої прекрасні почуття, то можемо уявити, як це проявиться у подальшому житті. Звісно, не обов'язково, але поширювати це в маси як норму точно не варто. Звісно, існувало ще купа стереотипів по типу.
Запомни, настоящая женщина никогда не приходит на свидание вовремя, а с небольшим опозданием.
Але відео і так достатньо довге, можливо, я колись зніму другу частину, якщо вам сподобається. Думаю, ви і так все зрозуміли. І наостанок хотілося б зробити ремарку до однієї з серій, там немає пропаганди, але просто вона здалась мені кумедною.
А ты чего-нибудь боишься?
Конечно, боюсь. Боюсь, чтоб ты у меня дураком не вырос.
Кого ми тут бачимо? Пропагандиста Кучеру, який обожнює і підтримує армію Росії. Вони розмовляють з сином про вибір професії, і в кінці виявляється, що обидва вони працюють в цирку. Ось такий ось каламбур. В цирку працював, в цирку і залишився. Карма. Як висновок хочу сказати, що дивитися Єралаш для мене було справжніми тортурами. Це не цікаво, не смішно і просто примітивно. Складається враження, що автори взяли всі гендерні стереотипи, які тільки існують, приправили це все пропагандою і вийшов ось такий ось продукт. Мені прикро, що це показували по телевізору в моєму дитинстві, і мені прикро, що я це все дивився. Можете уявити, на яку аудиторію це все розраховано. Продукти для дітей мають вчити цінності кожного життя, показувати позитивний приклад і, звісно, навчати навіть через сатиру чи гумор. Цього, на жаль, в Єралаші я не помітив. Я дуже довго робив це відео, тому не розраховую, що алгоритми YouTube будуть його просувати. Тому я дуже буду вдячний, якщо ви поширите мої старання, а також за всі вподобайки, коментарі та, звісно, підписки.
Підписки. Підписки.
Дякую, що додивились до кінця та до зустрічі!